Добрий ранок. Мій сніданок. Хліб, сир, ковбаска. Це філейна куряча. Дуже чистий склад, гарний, авокадо, яйця і свіжий огірок. Ти вже поїла, Аврор. Завтра у мене вже буде зважування. Обов'язково покажу, що в мене вийшло за три дні. Попало моє крайнє відео Reels. Ну, виходить, що зараз вже передостаннє, де я обідаю, показую, що я їм там гречка, рублені котлети, помідори. Там не <clears throat> багато коментарів, шість чи сім. Але вони попали на якусь таку аудиторію, ще й на мужиків. І почали мені писати про мій тазик, про те, що було на перше, а зачем це все, кому це все. Я, конечно, ждала такого, но я думала, що буде це в TikTok більше. Но попало на YouTube. <clears throat> Всім, хто їсть, приятного аппетита. Я сейчас снідаю і приступаю до роботи. Багато справ і по роботі, і по, і по дому треба поубирати. Я вже почала робити тренування. Вчора робила першу. Но вчорашній день я не знімала. Я тільки зняла те, що я їла, виставила в Reels сюди, в TikTok. Тренування далась. Не скажу, що було важко, але я була як неваляшка.
Я хоч і вдома більший відрізок часу, але я вирішила, що час від часу треба собі все одно робити макіяж. Бо виходить, що я наношу макіяж тільки коли я кудись іду. Тобто для, не для себе по факту. Тому працювала, працювала і вирішила, треба йти нафарбуватися. Так, насипаю собі обід, вже приготувала. У мене на обід іде сто п'ятдесят грам гречки. І онуляємо. Тепер в мене йде м'ясо. М'ясо в мене йде двісті грам, але зараз я хочу викласти без подлівки двісті грам і полить зверху ще подлівкою. Просто протушене філе з цибулькою.
І ще покладу сюди е, огірок. Свіжий. Я забула зняти свою вечерю. В мене були креветки, трошки білого вина. Сідаю далі працювати. Зараз восьма вечора. Хочу ще трошки поробити справ. Плюс сьогодні в мене якийсь такий морально якийсь важкий стан. Слава Богу за все. Тримаємося, я думаю, що багатьох українців і навіть які за кордоном стан нелегкий. Бо сумуєш за Україною і нелегко бачити це все. Хочеться скоріше, щоб це закінчилось. Хочеться туди, хочеться назад. І слава Богу за все. Дякую за перегляд. Буду вдячна за підписку, за вподобайку, просто за перегляд, бо в мене зараз переглядів майже немає. І хочеться повернути ті, які були, хоча б щоб їх було по двісті, по чотириста переглядів. Тому буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. Тихої ночі.